Резонансне вбивство неподалік Микуличина має чимало загадок. Розставити всі крапки над «і» зможуть лише офіційні висновки експертизи через кілька тижнів. А поки правоохоронці розглядають з десяток версій трагічної загибелі родини з Чернівців. Серед них боргові зобов'язання та помста. Однак основною версією, яка підкріплена деякими фактами, залишається вбивство батьками дітей та самогубство дорослих.
Жодна з версій, які допустимі, жодна з версій, які піднімалася в інтернеті, не була відкинута. На даний час переглядаються всі абсолютно можливі варіанти. Перевіряються всі особи, які мали дотичність до цієї події. Проводиться велика кількість слідчих дій щодо відтворень, щодо допитів тих осіб, які останніми бачили їх.
Як стало відомо слідству, до Яремча родина приїхала рейсовим автобусом. Далі до місця загибелі добиралися на таксі. Наразі правоохоронці вже встановили особи всіх загиблих і детально аналізують їхнє минуле. В цьому напрямку співпрацюють з Чернівецьким та Житомирським управліннями міліції.
Жахливе вбивство перебуває на контролі міністра внутрішніх справ, і до слідчо-оперативної групи включені найдосвідчені, найдосвідченіші працівники Головного слідчого управління М В С України, так як сказав Ігор Іванович, воно перебуває на, на постійному контролі. Вживається ряд першочергових оперативно-розшукових заходів щодо відпрацювання всіх версій.
Даних про участь посторонніх осіб, крім загиблих на місці події, наразі у правоохоронців немає. Перевіряється зброя, яка спричинила трагедію, зокрема її походження та встановлення почерговості пострілів.
Всі вбиті пострілом в голову з однієї й тої ж самої рушниці, однозарядної, яка кожен раз треба ламати через коліно і кожен раз її треба перезаряджати. Це велика загадка для нас. Ми намагаємось зрозуміти те, що ж їх підтягнуло до цієї, до цієї думки. Розумієте, дуже важко зрозуміти логіку. От вам важко, і мені важко. Як мама може вбивати своїх дітей, якщо це так?
Як уже повідомлялося, надвечір шістнадцятого грудня на Прикарпатті трапилося вбивство п'ятьох людей – двох дорослих та трьох дітей, двох, чотирьох і п'яти років. Всі загинули від пострілів у голову з мисливської рушниці, яку знайшли на місці події. Мар'яна Гринечко, Андрій Шкварла. Новини на вежі.